Доброго дня! Хочу представити вашій увазі конструктор інтерактивних робочих листів. Називається він Liveworksheets. Ось, власне, перше посилання – це те, що нам треба. І зайшовши ми вгорі, можемо побачити рядочок пошуку, ось з такою лупою зазначений. Із мов, на жаль, на цьому сайті наявна тільки англійська та іспанська, але тим не менше можемо спробувати пошукати ресурси. От перевіримо, чи є тут щось із фізики. От ви бачите, є декілька інтерактивних завдань з фізики. Ну, наприклад, ось у цьому завданні треба буде вписувати відповіді. Ось перше завдання треба буде з'єднати. Я, на жаль, не спеціаліст у цій сфері. Це все ж таки здається так. Це, мабуть, ось так, а це, мабуть, ось так. А в другому вписуються відповіді. Якщо заглянемо, чи є у нас доступні ресурси із біології, зараз теж пошукаємо. От ви бачите, є схеми, діаграми тощо, різноманітні варіанти. Так само можемо перевірити, чи наявне у нас щось із географії на цьому ресурсі. Ну, бачите, навіть якісь карти є. Ну і хочу вам показати два варіанти ресурсів. От, наприклад, ресурс з математики. Безумовно, можна використовувати ті завдання, які спрямовані на вписування відповідей. Але мені, наприклад, більше подобається, коли є можливість віднести якісь питання з відповідями. Ну, наприклад, ось такі чудові сніговички. Треба співвіднести результати прикладів, щоб вони всі були в одному рядочку. Тобто, щоб скласти повного сніговичка. Так, один, другий і третій. Після того, як учні склали правильні чи неправильні відповіді, натискаємо на прямокутничок внизу «Завершити», І у нас є дві можливості. Можна надіслати відповіді вчителеві через електронну пошту або перевірити їх одразу. Натискаємо «Перевірити», і ось ви бачите вгорі червоний кружечок, де зазначено, скільки саме правильних відповідей було надано на це завдання. Для того, щоб поділитися цим завданням, можна скористатися ось цим посиланням. Бачите? Посилання на інтерактивний робочий лист. Його копіюєте і передаєте. Також можна додати до якихось а, зошитів, поділитися у своєму блозі, додати до Google Classroom, додати до Microsoft Teams і навіть поширити через групу у WhatsApp. Ще хотіла вам продемонструвати ресурс з, з геометрії. От ви бачите, їх теж тут є чимало. Кросворди, перенесення. Ну, ось, наприклад, такий. Елементи конуса. В даному випадку це варіант множинного вибору, де до кожного з елементів конусу надаються різні відповіді, і учні нічого не вписують, а лише обирають правильну відповідь. На цьому ресурсі наявні різноманітні завдання абсолютно з різних предметів, що може цілком урізноманітити урок за необхідністю. Ось ви бачите і відсотки, і логарифми. Навіть є деякі уроки історії, співвіднесення, хмаринки слів, різноманітні завдання. Отже, при підготовці уроку дуже раджу зазирнути на цей конструктор інтерактивних робочих листів Liveworksheets. Також, зазирнувши у вкладку «Інтерактивні листи», можна обрати інтерактивні листи, точніше робочі листи з різних предметів. Ось, наприклад, є з малювання, З аеронавтики, з британської історії, географія англійською мовою, доступна наука про здоров'я, ось ви бачите, теж, правда, англійською мовою. Можна змінити мову і переглянути ресурси, які доступні, доступні, наприклад, німецькою. А ось ресурси, доступні українською, які є на цьому сайті. Бачите, тут і частини мови, і математика, і різноманітні сторінки з підручників, багато-багато всіляких матеріалів. Отже, все, що потрібно, щоб знайти ресурс, це зайти на сайт liveworksheets крапка com і або у пошуковому рядочку ввести потрібний предмет або тему, або пошукати через інтерактивні робочі листи, ось ця третя вкладочка, обравши українську мову, наприклад. І ви бачите, з української мови є вправи для дитячого садка, з зарубіжної літератури, просто з літератури, насправді вони українською мовою, з природознавства, з фізики, я досліджую світ, інформатика, історія тощо.